Всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль. Це Renault Laguna 2006 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 1,9 дизель та має механічну коробку перемикань. По лакофарбному покриттю автомобіль у відмінному стані, повністю весь в рідній фарбі. У нас є парктроніки, стан відмінний, хороша зимова гума, шторки на задніх склах для задніх пасажирів. Все працює, електросклопідіймачі. Салон. Салон у нас комбінований, шкіра плюс тканина. Ось подивіться, в якому все гарному стані. Третій підголівник, є підлокітничок з підстаканничками. Все працює відмінно. Третій підголівник, розетка 12 вольт. Чудовий стан авто. Тут у нас 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та складання дзеркал, механічне регулювання сидінь, круїз-контроль, ESP, вмикання-вимикання парктроніків. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, тут такий маленький бардачок у нас, система старт-стоп, навігація, все працює відмінно. Пробіг у даної автівки 232 тисячі рідного пробігу. Дизельний надійний двигун. Чудовий автомобіль, який буде їздити, їздити і їздити. Тому, друзі, чекаємо вас по локації вулиця Гната Хоткевича, 22Б, щоб переглянути автівку та придбати її. Придбати можна у лізинг, в кредит та за криптовалюту. Ну і зрозуміло, що за готівку. Тож, друзі, чекаємо вас. Всім гарного дня, до зустрічі!